А тим часом бацька Лукашенка наговорив на чергову Гаагу, відверто зізнавшись в тому, що Білорусь готується до агресивної війни. Ну ні, він прямо сказав, що вони готуються захищатися від е, агресивних сусідів західних. Але, по суті, те, що він е, говорив, і те, що він е, зробив е, учора ввечері чи сьогодні вранці, та не так важливо, е, воно повністю складається в єдиний пазл про те, що Білорусь готується до прориву Сувалкінським коридором. Ну, прорвати оцей перешийок, який складається із польської та литовської території між Білоруссю і Калінінградською областю Грашки. Дивіться, що він каже. «Никому не верьте, что мы хотим воевать». Перше речення. Друге. Мы готовимся к войне. Я об этом говорю откровенно. Ну, понятное дело. Мы не хотим воевать, но мы готовимся к войне. Ну-ну. Хочешь мира, готовьтесь, готовься к войне. Не я это придумал, это очень правильно сказано. Значит, Батька подчеркнул, что Беларусь ведет необходимое приготовление до возможного конфликта, готовит соответствующие подразделения, поставляет войска различные виды вооружений и техники. Если оттуда, из недружественных стран, э, кто-то подрывает и нас критикует, знайте, мы делаем правильно. Если там нас начнут хвалить, беда, заявил Батька Лукашенко. Ну, дійсно, якщо в цивілізованому світі вас почнуть хвалити, то біда. Хороша логика людоеда, блин. Лукашенко также добавил, что Беларусь никому ничем не угрожает. Нам не надо кому-то угрожать. Мы не хотим чужой земли. Нам эту, дай бог, обработать. Ну да, вам бы эту обработать, тільки ви конкретно готуєтесь для захвата. От саме цікаве в конце. Ну, те, що він говорить, ми готуємося к війні, це одна часть меседжа, а друга часть меседжа, це, власне, що батька зробив. Сообщается, что Лукашенко принял участие в церемонии закладки капсулы на месте строительства новой городской больницы э, в приграничном Гродно и таким образом якобы дал послание соседям с Белор... соседним с Белоруссией странам. Значить, больниця ця е, планується, що це буде не просто больниця, а воєнний госпіталь. А тепер подивимося на карту. Це в Гродно. Гродно – білоруське місто, яке знаходиться на кордоні з Польщею, е, ось якраз в напрямку Сувалкінського коридора. Нафіга строїти новий великий госпіталь військовий На самому кордону. Ну, постройте в Білорусі, якщо ви збираєтеся оборонятися, да, якщо на вас вороги нападають, то зручніше, коли е, десь в тилу госпіталь, е, щоб ранених можна було возити. Ну, якщо він на передовій, то е, ви ж туди ранених не зможете возити, тому що він, е, ймовірно, буде захоплений дуже швидко. В перший день може бути в Гродно захоплений цей госпіталь ворогами вашими, поляками, там, американцями, хто там ще, ви вважаєте, буде на вас нападати з польської сторони, литовцями. Так чого ви там його відкриваєте? А дуже просто. Сталін точно так же робив перед Другою світовою війною, під, перед так званою Великою Отечественною. Він не в Мінську госпіталі строїв, а в Бресті, на самому кордоні. Ну, що Гродно, що Брест, вони стоять на кордоні. А для чого? А для того, щоб коли він нападе на е, Німеччину, це кордон Німеччини був, Німеччина захопила Польщу, от, е, то і, і просунеться вперед, то було не так далеко возити ранених там із-під Варшави, да? У Брест. Так само і тут вони збираються нападати на Польщу, на Литву, на країни НАТО, проривати Сувалкінський коридор, а госпіталь будують в Гродно для того, щоб ближче було возити поранених під час захоплення Сувалкінського коридору. Ну, залізна логіка, абсолютно сталінська. Ну, і що? І при тому він говорить, що ми готуємося воювати. Да, звісно, ви готуєтесь, тільки ви готуєтесь воювати е- на захоплення чужих земель. Госпіталь на кордоні тому підтвердження.